Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні мій співрозмовник Олександр Григорович Гряник, директор Харківського ліцею номер 62, який в день нападу рашистської сволоти на Україну 24 лютого 2022 року відзначав 45-ту річницю з дня його призначення директором. А втім, він сам про це все краще розповість.
Працюю в нашій школі, в нашому ліцеї все своє життя з 24 лютого 1977 року. За роки моєї роботи, як то кажуть, все життя школи, все життя мікрорайону П'ятихатки, воно проходило на моїх очах, ну і, вибачаюсь, за моєю участю теж. Так сталося, що саме в день 45-річчя моєї трудової діяльності почалася найгірша, найстрашніша сторінка в моєму житті, як і в житті моєї країни. Почалася ця війна. Почалася вона о 5 ранку вибухами, які ми почули прямо тут, в П'ятихатках. Ми знаходимося на півночі міста Харкова, і тому ми одні з найперших харків'ян, які зустріли ворога. В перші ж години, от в цій будівлі, де знаходимося ми, це один з корпусів школи, корпус початкової школи. Тут є найпростіше укриття, і саме тут з перших хвилин війни, як то кажуть, ховались від ворожих ударів, прильотів мешканці нашого мікрорайону. І так було з перших хвилин і, ну, буквально до середини 2023 року. Потім на базі цього корпусу були створені пункт гарячого харчування для мешканців мікрорайону і, найголовніше, пункт незламності. От в цьому простішому укритті, так за кваліфікацією називається, просто шкільний підвал, просто шкільна роздягальня до 24 лютого 2022 року. І тут люди не просто шукали прихисток і знаходили його, За традицією, яка склалась на протязі багатьох десятиліть, школа знов опинилась в центрі всього життя мікрорайону. І тільки на цей раз життя було пов'язано перш за все з тим, щоб його зберегти, зберегти тут, в будівлі нашої школи, нашої початкової школи. Бо основний корпус, корпус, де йшли заняття 5-11 класів, знищено було ворогом 8 квітня 2022 року. Таким чином <clears throat> ми продовжили, от школа наша продовжила залишатись не тільки центром навчання, а і центром всього життя в нашому селищі. Ми переживали часи, це перші тижні війни, перші місяці війни, коли населення зменшилось в десятки разів, і в селищі залишалось тільки сотні, навіть не тисяча, всього лиш сотні людей. І я ж кажу, що от школа була центром життя, життєдіяльності всього нашого мікрорайону. Ну, але головне все ж таки наше завдання з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, як то кажуть, і на завтрашній день, зберегти навчальний процес, освітній процес, зберегти школу. І ми навіть під час обстрілів, а вони продовжуються і продовжуються навіть уже в цьому році. Хоча сьогодні, дякуючи Збройним силам України, ворог вигнаний в нашому напрямку за кордон, але обстріли не дають спокою, як і всім харків'янам. Ми здійснюємо навчальний процес в онлайні, як і робить це все місто Харків і Харківська область. І хоча зменшилась кількість дітей з 1200 до 950, ми все ж таки вчимо дітей по всій Україні і далеко за кордонами України.
І мріємо, що обов'язково прийде час, коли ми почнемо вчити дітей в офлайні, коли діти до нас повернуться. До речі, і сьогодні в селищі П'ятихатки більше 500 дітей шкільного віку, і ми їх часто бачимо, тому що, знаєте, як війна, але життя вирує, діти приходять сюди в підвальне приміщення на консультації, діти відвідують, поділюсь таким секретом, гуртки, які працюють. Колись наша школа славилась тим, що її так і називали сама танцювальна школа міста Харкова. Ми проводили грандіозні конкурси вальсу, в яких брали участь всі класи від 5 по 11. Сьогодні хореографічний гурток от так в підвальному приміщенні, але живе, не просто жевріє, а живе. І за час війни наші діти брали участь навіть в загальноміських, загальнорайонних заходах, в спеціальних укриттях. Працюють гуртки за інтересами дітей, це і малювання, це і аплікації, це і навіть трошечки нам удається, щоб працював наш гурток гончарної справи, лозоплетіння. Все це, звичайно, в умовах безпечних для дітей.
Ось ми з вами прожили життя і думали коли-небудь, що сусід наш нападе на нас. Що ви...
Знаєте, я коли 8 квітня вранці прийшов в основний корпус, я сприймав те, що сталося, оцю зруйновану школу, просто як фантасмагорію, як і саму війну цю. Ми не вірили до останнього. От до перших вибухів у нас тут в П'ятихатках 10 хвилин на шосту ранку були перші прильоти, перші влучання в житлові будинки. І це все я ще раз підкреслюю, от я іншого порівняння не знаходжу. Це просто фантасмагорія. Но ми ніколи не могли з вами подумати, що ми зможемо зустріти очі в очі війну і що це торкнеться нас. Це було в нашому житті, це були розповіді ветеранів Другої світової війни. Це були фільми, це були театральні вистави, все таке інше, книги. Але не вірилось, ну, ніхто не міг собі уявити, що це може з нами, а тим більше з нашими дітьми статися. Я коли сьогодні, знаєте, от зустрічаю діток, які пережили не тільки стрес в підвалах, де вони проводили, і в погрібах, в яких вони проводили от перші дні війни, перші тижні війни, були поранені під час окупації, під час штурму. Ну, у нас діти навчались завжди в школі і із сел, це Руська Лозова, Черкаська Лозова, це поблизу з нами знаходяться ці села, і традиційно діти відтіля теж були нашими і є нашими учнями. І ну, от як це можна от нормально сприйняти? Це теж для мене фантасмагорія. Я дивлюся, я знаю, що ці дівчатка були поранені, оці були на межі від смерті. Найболючим є те, що ми на сьогоднішній день втратили, ми, країна втратила більше 15 хлопців, це наші випускники. Це дійсно справжні герої, як і всі, хто віддав своє життя за ці 2 роки війни. Я переживаю, ну от, ви знаєте, але переживаючи і відчуваючи біль, все одно, як то кажуть, оптимізм не втрачаєш, тому що ну, це вже твій обов'язок зробити все для того, щоб відновити школу, відновити повноцінно освітній процес і зустріти, ну, по-перше, зустріти всіх наших учнів, яких війна розкидала по світу. По-друге, от зараз ми починаємо, готуємось до прийому в перші класи, і ми так сміливо заявили, що ми готові прийняти 3 класи. І я не втрачаю надію на це, на те, що 1 вересня ми приймемо. Ну, на жаль, не в всіх корпусах нашої школи, їх у нас аж 3. Ну, а в цьому найбільш уцілілому і частково відремонтованому, тут тільки в цьому корпусі, де ми з вами зараз знаходимося, 75 вікон замінено повністю з рамами.
Ми зустрінемо їх тут і зустрінемо в інших корпусах нашої школи. І знов станемо найтанцюючою школою в місті Харкові і відновимо свою спортивну базу, і відновимо, ну, все те, що було у наших дітей до війни. Обов'язково все це, я не просто в це вірю, я абсолютно в цьому впевнений. І в цьому мені допомагають і мешканці нашого мікрорайону, батьки, колишні випускники. І, до речі, наша безпосередня влада, районна, міська, які ну, просто за роки війни показали, що вони такі ж герої, як і хлопці. Ми це бачили, це було на наших очах, коли в найскрутніші дні ми були забезпечені, мешканці П'ятихаток були забезпечені всім необхідним для життя. Тому все це вселяє неймовірний ентузіазм і впевненість в тому, що нас ніхто ніколи не переможе.
Ваша мрія?
Ну, моя мрія, щоб наше селище, а воно завжди вважалось з точки зору екології найчистішим, щоб воно було таким же зеленим, таким же чистим, таким же ну, улюбленим місцем проживання і відпочинку не тільки для п'ятихатців, але для мешканців всього міста Харкова. Бо сюди ведуть славетна велодоріжка із центра міста сюди до нас, в нашу лісову зону. Тут проводились і під час війни теж, до речі, проводяться спортивні змагання. Вони теж прив'язані от саме к славетній харківській велодоріжці. Ну, сюди ще нам коштів не вистачає, нам обіцяють, місто обіцяє, що будуть виділені кошти.
Це тут танцювали діти.
Да. Ага, так, о. Ходять на консультацію, початкова школа. Вони перший раз, коли зайшли, а тут запах шкільної кухні. Вони кажуть, ой, булочками пахне. І ми тепер їх, ці булочки ще посипаються.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Що ви тут нам готуєте?
Наварили? Пухнасті, гляньте, які, як воздух. Гляньте, як воздух, пушисті, а смачні які.
Бачу, бачу.
Ми їх присипаємо оці всі пудрочкою, щоб вони красиві були. Побажання, щоб людям подобалося, щоб вони не голодні були. І дякували нашому городу, що вони дають безкоштовне харчування для усіх людей, які в цьому потребують.
Я впевнений, що ми відразу, як тільки війна закінчується, тут вся система працює, ми попливемо відразу. У нас був прильот по криші, ну, запланований там ремонт, він частково, от та частина.
Ваші побажання.
Ой, мої побажання, перш за все, побажання до кожного бійця ЗСУ, до кожної людини, яка стоїть на захисті, сьогодні захищає нашу країну. Побажання, щоб всі вони були живі, здорові, щоб їх сім'ї були щасливі. І ще одне побажання, от може це пафосно, але це так, всьому нашому народу ніколи не забути, ніколи не простити ті, хто прийшов сюди, на нашу землю, і ті, хто, ну, от ті самі, кого ми називаємо ждунами, посібниками, на жаль, вони є. І я впевнений, що прийде час, ми поставимо і їх на місце.
Що з ними робити, як по-вашому?
Ну, я перш за все хотів би, щоб було доведено, доведено про кожного сущність його колаборантства. Я хотів би, щоб це було оприлюднено, щоб просто люди, зустрічаючись з такими виродками, відвертались від них. Це щонайменше. А хто із них заслужив більшого, той хай понесе покарання. В найпростішому сховищі за кваліфікацією знаходиться пункт незламності, забезпечений всім необхідним на випадок, коли людям не дай Бог, прийдеться провести тут якийсь час. Обігрів за допомогою буржуєк, обігрів і можливість зарядити телефони, і можливість гарячої їжі забезпечуються генераторами і спеціальними під генератори. Це храниться все те, що необхідно для пункту незламності. От на випадок, якщо люди прийдуть на довгий час сюди, в пункт незламності, зараз ми його з вами побачимо, ну, щоб користуватися, щоб можна було. Це пункт незламності. Отут консультації діти перших-четвертих класів, учні перших-четвертих класів проходять. Значить, тут забезпечено, якщо треба буде, працюють ще буржуйки. От, генератор теж сюди підключається для того, щоб люди могли прийти і тут і підзарядити свої телефони. І тут життєзабезпечення повне.
Наскільки чоловік приблизно?
Ой, в перші дні війни тут було, найбільше було 132 людини.
Скільки влізе?
Хоча за нормами тут може бути десь, ну, порядка 60-70 людей. Тут, так сказати, і кормили, і поїли, і все отут. Тут.
Дошка для того, щоб...
Дошка, це ж, я ж вам кажу, консультації для дітей молодшої школи, початкової школи, для бажаючих у нас проводять вчителі тут. От, ну, у нас десь зараз із тих дітей, які тут живуть, в мікрорайоні, у нас десь ну, в кожному класі до 15 дітей. От вони тут розміщуються.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Я знаю, що вона обов'язково буде. Я по життю невиправний ентузіаст, я в цьому абсолютно впевнений, але я страшенно не люблю це питання, коли буде. Звичайно, що я, мабуть, так же, як і ви, хочу, щоб вона була навіть не завтра, а сьогодні.
Сьогодні.
Да.
Сьогодні.
Щоб вона була сьогодні.
Воно так скоро й буде. Колись ми проснемося і скажуть, вже все перемога. Шарики оті лопнуті там і там, і перемога буде обов'язково.
Так.
Ну що ж, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що всім глядачам буде цікаво дивитися на те, як ви пережили, як Харківщина пережила оцю окупацію, оце ось поневолення?
Я, знаєте, от декілька слів обов'язково хочу сказати про те, що мене не здивувало, а що мене надихнуло на нормальне, на життя, на цю впевненість в перемозі, це наші люди. От, скажімо, я чомусь завжди починаю з тих, хто прибирає сміття в місті. Ви знаєте, вони отут вивозили сміття, тоді, от буквально під обстрілами, поруч з їхніми машинами, сміттєвозами розривались снаряди, а вони робили свою справу. Яка б не була погода, які б не були тривоги, які б не були обстріли, о 7 ранку я кожного дня бачу двірників на вулицях нашого міста. І я вже не кажу про тих людей, які в найстрашніші години працювали в аптеках, працювали в лікарнях. На жаль, наша лікарня в селищі П'ятихатки, вона знищена. І ну, оці люди, оце найголовніший доказ того, що перемогти нас не можна.
І ніколи.
Ніколи.
Дякую вам і до перемоги.